А?
Нехай обсуждають.
То я вам просто сказав, як воно є в народі, що це вийшло.
Все.
Ви самі говорите про антимонопольний комітет. Там же сказано, на протязі 2 місяців привести в норму. Ну не скасувати, не обрубати те, що ви зробили.
Виконавчий комітет, проводячи дії в межах і спосіб, передбачений законом. І своє рішення, яке визнав антимонопольний комітет, яке прийнято в незаконний спосіб, він відміняє, тобто скасував.
Він не відміняє.
І вам було відомо, що в лютому місяці відміняє, в лютому місяці було прийнято рішення, ще раз підкреслюю, було як тимчасове.
Він не відміняє.
Чому вашим, я би сказав, власникам, на кого ви працюєте, що заважало подати документи всі, щоб воно діяло постійно?
Документи подавалися, потім верталися.
А вони зрозуміли, вони...
Ви знаєте, ми працюємо не на власників, ми працюємо самі на себе, а не на власників.
То якби ви самі на себе, ви були...
Ви розказуєте, що ми працюємо, це ніби я пішов в рабство і на власника я працюю. Це раби робили на власників. Ми працюємо самі на себе. І в нас є сім'ї, і в шоферів є сім'ї. Ви зараз
Погоджуюся. Ви від якого підприємства їздите?
Хмельницьке таксі.
Хмельницьке таксі.
Так.
То хто з ким ми владі вести діалог? З вами чи з Хмельницьким таксі, який вас міняє, він
Ви розумієте, ми прийшли
Та ми що, не
завтра вас заміняє.
сюди, хотіли зайти на брифінг, ви поставили свого секретаря, вона стоїть грудьми вперед, я вас не пущу.
громада, щоб з нами не треба вести?
Ми, громада міста, ми маємо право послухати, чи ми не маємо права?
Громада 260 тисяч.
Так, 260 тисяч
І зараз громада не
Є ініціативна група, яка прийшла до вас.
сказали, він скаже промову, тоді тільки можете зайти. Це що, вища раса якась чи що? Ми ж такі самі люди, всі от стоять.
Коментар було згідно того, по яких цінах проводити перевезення, як людям оплачувати.
Ну ми хотіли послухати, чого наш секретар ваш не пускає. Чого?
Так народу було
Постійно, постійно
Бо пішли до вас,
багато.
рішення по нас приймається без нас.
зайшли, і вона сказала, він сказав не пускати. Це слова вашого секретаря.
Зараз говорите, що говоріть, що? Які ще претензії у вас?
От, то я ж вам кажу, ну ви
Скільки?
Зачитайте, будь ласка, рішення антимонопольного комітету.
як вища раса, а ми як що?
Зачитайте, будь ласка.
Вже декілька разів зачитував.
Ні, ну зачитайте ще нам.
Скажіть, будь ласка, як розуміти міську раду? Це міська рада невірно чи не розуміє, як застосовувати нормативні акти в своїй діяльності, чи це розуміти як популістичні кроки посадових осіб?
Ні. Повторюю, в лютому місяці ще ніяких популістичних кроків під час прийняття рішення щодо тимчасового збільшення тарифів на перевезення не було. Тобто виникла крайня необхідність, здорожчало пальне. Виконавчий комітет на позачерговому рішенні за розглядом звернень підприємств-перевізників збільшив тарифи на перевезення і зазначивши при цьому як тимчасове. Тобто тимчасове це не означає постійне. Антимонопольний комітет за заявою Асоціації платників податків, не за нашою заявою, спочатку надавав пропозиції привести відповідність ще до прийняття свого рішення.
Зверталися до управління транспорту, я знаю, до перевізників всіх без винятку, щоб надали відповідні розрахунки, які б слугували підставою для оприлюднення і проходження процедури громадського обговорення. Цього не було зроблено. І антимонопольний комітет прийняв рішення, яким визнав таким, що не відповідає закону рішення виконавчого комітету від 26 лютого 2015 року. Послухайте. От. І ми зобов'язані були його виконати, розглянувши на засіданні виконавчого комітету, яке було скасовано рішення.
Скажіть, будь ласка, чому у
Ну там не сказано, що скасувати.
Скажіть, будь ласка, значить,
відповідність, скажіть, будь ласка, чому у відповідність не було це зроблено до рішення антимонопольного комітету? До рішення.
Йшли на зустріч перевізникам, щоб надати їм можливість обґрунтувати свої тарифи, знаючи, яка ситуація в країні. То ми йшли на зустріч перевізникам.